Типи письменників. Різнобічний. Це чувак, який займається, в принципі, всім, чим тільки можна, окрім того, щоб писати свою книжку. Він грає на гітарі в своїй поп-пост-панк емо глем глітер гурті з трьома прослуховуваннями на Spotify, в'яже спицями і препарує тарганів. На вихідних він лазить в гори і бігає в великій кулі по подвір'ю, як хом'як. Сім'янин. В принципі, ніхто ніколи й не здогадався би, що він письменник, якби не тисячі підписників на АО3 та у Гуріді. У звичайному житті в нього є дружина, троє дітей, собака, кіт і домашній пітон, а працює він звичайним непримітним офісним клерком. Напевне, нудне реальне життя і є секретом його суперцікавих текстів. Поет. Непризнаний. Він твердо переконаний в тому, що саме він змінить хід історії літератури. Нічого поганого в цій думці немає, але він не робить абсолютно нічого, аби навіть видати свою збірку віршів, не кажучи вже про виступи чи літературні вечори. Вся його літературна діяльність закінчується матірними частушками о 5 ранку на кухні у кента.